Кількість поранених через останню атаку на Харків зросла до 16, серед них 17-річний юнак. Місто росіяни атакують від світанку. Спрямували безпілотники кількома хвилями. Лише після 10-ї ранку зафіксовано 6 влучань по житлових кварталах, машинах і людях. Також під атакою була будівля ТЦК. Там троє поранених, повідомляють у сухопутних силах України. А через удари на світанку постраждав 31 містянин, зокрема і двоє братів віком 7 і 11 років та трирічна дівчинка. Загорілися оселі. В одному районі зруйновано дитячий садок, крамниці, підприємство. В іншому два безпілотники влучили у багатоповерхівку. Рятувальники розбирають завали.
Ворог дедалі тобто продовжує тероризувати фактично цивільне населення і б'є, вражає виключно цивільну інфраструктуру. Це житловий, тобто будинок. Значить, так, він був заселений, в ньому проживали люди, всіх людей наразі евакуювали.
Зросла кількість потерпілих і в Запоріжжі. Там уже щонайменше 11 поранених. Від ранку росіяни атакують обласний центр шахедами. Момент одного влучання зафільмували місцеві. Пошкоджено житлові будинки, будівлю університету та підприємства обласного центру. Цілили окупанти і по будівлі обласного ТЦК. Там є один потерпілий. За усім, що відбувається в місті, стежить кореспондентка ТСН Кіра Овес. І вона зараз з нами наживо. Вітаю, Кіро. Тож розкажи, в якому стані потерпілі, ну і наскільки масштабні руйнування. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ранок у Запоріжжі почався з вибухів. Місто атакували щонайменше три шахеди. Над Запоріжжям здійнявся стовп густого чорного диму. Його було видно навіть з вікна моєї квартири, хоча вона знаходиться в іншому районі від епіцентру влучань. На місці удару виникли масштабні пожежі в районі влучань. Ядучий запах гару, надзвичайники намагаються приборкати займання. Горять житлові приватні будинки і будівля Національного університету «Запорізька політехніка». Один з шахедів поцілив просто в неї. Студенти та викладачі встигли сховатись в укриття.
Почула, що щось збивають, і була тривога, спускалась. І я почула, як швидко почав набирати оберти шахед. І потім після вибуху, ну, я вже була в укритті. Вібрація пішла аж по укриттю, це дуже страшно. Виключили світло. А ще так посеред білого дня, то вони завжди вночі атакують, а це, ну, просто жах.
Також ціллю ворожих дронів став приватний сектор міста. Пані Оля, переселенка з прифронтового Оріхова, там її дім ворог знищив вщент. Жінка каже, нема куди повертатися, тож почали будувати життя у Запоріжжі. Але росіяни дістали і тут. Під час удару вона з двома маленькими дітьми була вдома і самотужки рятувала синів з палаючого будинку.
Не могла витягнути меншого, він в мене повненький. Прийшлось вибивати вікна, вони заклинили. Двері теж заклинили, калітка заклинила. Ногу он порізала, всю розрубала. Ну, дітей витягнула. Шахед нам прилетів спочатку перший отуда в гараж білий, вторий отуда, третій до мене. І вони чотири штуки залпом, тобто масірована пожежа і
Ворог також завдав ударів поблизу обласного центру комплектування. За інформацією сухопутних сил України, серед військових щонайменше один постраждалий. Загалом внаслідок ранкового терору 11 людей поранено, 8 з них у лікарнях. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Соломія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес була зараз з нами наживо і розповіла про свіжий обстріл Запоріжжя і що там зараз відбувається на місці прильотів. Дачне – це Україна, невеличкий населений пункт на межі Донецької та Дніпропетровської областей, який росіяни вже тиждень оголошують окупованим під контролем Сил оборони України. Морські піхотинці 2-го батальйону 37-ї бригади ЗСУ не лише тримають його, а й підняли там свій прапор. Нині на цій ділянці фронту інтенсивність боїв дещо знизилася. Адміністративна межа Дніпропетровщини більше нагадує сіру зону, кажуть в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця. Але у цю зону постійно малими групами і далі намагаються пролізти росіяни. Найчастіше як тут, так і на інших відтинках фронту. Менше з бронетехнікою, більше з мотоциклами та багі. Ось відео одного із таких штурмів, що зупинили біля Торського. Це успішна робота 63-ї бригади. Проте, згідно із даними аналітичного порталу Deep State, в окупантів є певні просування біля Степового та Рівнополя, і їм вдалося окупувати Лобкове на Запоріжжі та Піддубне на Донеччині. Загалом на фронті від учора відбулося 184 бойових зіткнення, і найбільше на Покровщині – 60, Лиманщині – 30 та Північно-Слобожанському і Курському напрямках – 24. Нашим ракетникам та авіації вдалося уразити 16 районів зосередження особового складу та озброєння росіян. Зазнали дрібних осколкових порізів та контузії. Напередодні знімальна група ТСН потрапила під російський обстріл на Донеччині. Воєнкор Руслан Ярмолюк разом із оператором Михайлом Путятою саме працювали у приватному секторі Костянтинівки, яка лише за 10 кілометрів від лінії фронту. У місті практично не залишилося цілих будинків, втім, у забитих ОСБ плитами під'їздах без світла та води досі живуть люди. Вони зрідка виходять на вулицю, адже цей важливий для наших військ логістичний вузол росіяни обстрілюють зараз дуже інтенсивно з артилерії, закидають кабами та дронами. Все це наші колеги відчули на собі, коли потрапили під ворожий удар, від якого, як стало відомо, загинуло двоє місцевих мешканців. Знімальній групі ТСН вдалося зафільмувати момент ворожого обстрілу. І як це було, далі без коментарів.
Нормально, живі? Вроде да. Давай в машину и нахуй отсюда. Машину, Росик.
Постачання зброї для українського війська стає простішим. Від сьогодні запрацювала нова цифрова система, яка прискорює та спрощує можливість швидкого забезпечення для сил оборони. Іншими словами, це маркетплейс зброї, назва якого DotChain Defense. Його презентував на своїй сторінці у Фейсбуці міністр оборони Рустем Умєров. Він пояснює, зараз система працює в пілотному режимі. Участь у ній беруть 10 бригад ЗСУ. На придбання FPV-дронів, а це перша позиція, яка стає доступною, Міноборони виділило мільярд гривень. Опікуватися ними буде Агенція оборонних закупівель. Вона на запити військових має не просто фінансувати закупівлі, а й здійснювати доставку без зайвої бюрократії. І не за місяці, а за кілька тижнів. Окрім дронів «Камікадзе», невдовзі на DotChain Defense можна буде закуповувати й інші дрони, а також засоби РЕБ. Величезний прапор військово-морських сил розгорнули над Потьомкінськими сходами в Одесі. На День військово-морських сил України моряки кажуть, це символ їхньої незламності та відданості українському народові. Стяг доручили розгорнути курсантам та ліцеїстам. Це полотнище завдовжки 35 метрів і завширшки 19,5. Найбільший прапор українських ВМС. Відтак, розмір розгорнутого над Потьомкінськими сходами прапора відзначили у Національній книзі рекордів. Один загиблий і майже три десятки травмованих. Такі наслідки ДТП на Дніпропетровщині. Близько 5-ї ранку на трасі біля Петриківки перекинувся двоповерховий автобус. 6 людей рятувальникам довелося деблокувати за допомогою спецобладнання. Загалом травмувалися майже 28 людей і близько двох десятків госпіталізували. 14 із них в тяжкому стані доправили до лікарень. Кам'янського, за попередньою інформацією поліції, водій не впорався із кермуванням, автобус виїхав за межі траси і перекинувся. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини та тілесних ушкоджень. Понад 10 потягів змушені курсувати із затримкою. Деякі запізнюються майже на 3 години. А все через обрив контактної мережі на Хмельниччині, повідомляють в Укрзалізниці. Через це рух на двоколійному перегоні здійснюється лише однією колією. Затримуються потяги закарпатського напрямку, а ще ті, які прямують до Польщі. Час затримок окремих рейсів, повідомляють в Укрзалізниці, від 19 хвилин до майже 3 годин. Фахівці вже працюють над відновленням контактної мережі.
І сьогодні ми згадуємо події минулого року, коли Росія завдала ракетного удару по найбільшій дитячій лікарні Охматдит. Ракета Х-101 ударила в один із корпусів лікарні і вщент його зруйнувала. Вибуховою хвилею пошкодило і інші будівлі. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна того дня з перших годин працювала на місці і сьогодні впродовж ефіру спілкується з очевидцями тих подій. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, як відчуваються ці події через рік? Що змінилося?
Вітаю, Солю. Ну, насправді сьогодні у лікарні «Охматдит» я почуваю себе надійно і бачу, що дітям найголовніше лікарі продовжують надавати допомогу. І найголовніше, я хочу вас зараз познайомити з людиною, з лікарем. Це лікар-трансплантолог, доктор медичних наук Олег Годік. І це був перший лікар, якого я зустріла після того, як, власне, дісталася сюди до лікарні, коли було вже видно, що тут просто все розвалено. Рада вас бачити рік по тому. І, знаєте, я пам'ятаю, що того дня ви дивом вижили, що ви мали бути саме в тому корпусі.
Доброго дня. Ну, дійсно, да, це якесь таке диво, тому що у нас знаходились дітки на консультаціях, і трансплантологи повинні були прийти на консультацію саме в цю будівлю, там, де проходили посттрансплантаційний супровід дітки <clears throat> після трансплантації нирки, і мені зателефонувала Світлана Лук'янчик, яка загинула, і в неї було декілька питань, а я на машині під'їжджав, думаю, зайду одразу, але чомусь вийшло так, що я опинився на паркінгі, це, мабуть, автоматично, і потім вже піднявся наверх, де і стався вибух, я вирішив переодягнутися, все ж таки, йти не в штатському.
Скажіть, а я просто пам'ятаю, що того дня ми з вами неймовірно переживали, тому що саме у вас я тоді запитала про кількість дітей, які могли знаходитися у відділенні. Ми могли говорити тільки про дітей, там могли бути ще їхні рідні, їхні лікарі.
Ну, корпус, якщо так брати корпус, то на першому поверсі це відділення гострих інтоксикацій, там, як за правило, знаходяться дітки з гострим отруєнням, це не менше 10, і стільки ж персоналу. Зал гемодіалізу, в якому дітки, які очікують нирку, також проходили діаліз, і там також десь на 10, 7-8 дітей одразу знаходяться на діалізі. А на другому поверсі це дітки, які знаходились у нас постійно. Це також на той час було 10 дітей, які очікували, 11, які очікували нирку, і десь приблизно 5 приїхали на контроль. Ну, тобто, порахуйте, десь Мабуть, з персоналом півсотні людей знаходились в цій будівлі, і після вибуху, ну, ніхто ж не знав, що відбувається. Всі, я пам'ятаю, тоді ми після вибуху, коли ми спустилися на emergency, там почали організовувати, ну, розуміння того, що буде і як. Там організовували, як коли була війна, ми там відкрили такий постійний сортувальний пункт і побігли сюди, щоб дізнатися все. Але на диво врятувалися всі діти. Це дійсно диво. Єдине, що, ну, ми знаємо, що досить важко постраждали медичний персонал, троє людей в важкому стані, їх одразу доставили до лікарень, а Світлана Лук'янчик, на жаль, загинула. Вона остання, яка, вона чому так сталося, як сказала, що вона останнє сказала, що я зараз ще раз піду подивлюся, нікого не залишилось чи ні, і тоді це сталося.
Коли ми рік тому говорили про наслідки для Охматдиту і наслідки для пацієнтів Охматдиту, ми говорили про те, що це може, не дай Боже, зупинити трансплантацію чи відкласти допомогу, якої терміново потребують важкохворі діти. Чи вдалося росіянам зробити це?
Ні, не вдалося і не вдасться. Охматдит, він не зупинився. Чомусь, ну, все, що я ось чув там протягом, мабуть, півроку, а ви що працюєте? Да, Охматдит працював, працює, буде працювати. Діти, яким надавалась допомога, які, от, припустимо, в нашому відділенні знаходилось двоє діточок після трансплантації печінки. Вони закінчили лікування в Охматдиті і були виписані. Діти, які знаходились і потребували діалізу, вони пройшли діаліз в першій лікарні, поки ми не відновилися. І частина повернулася сюди, частина по там бажанню батьків поїхала в більш безпечні місця для проходження діалізу. А Охматдит і операції у нас відновилися. Якщо я пам'ятаю, то перші операції спочатку взагалі були, робилися вони на базі обласної лікарні, там нам виділили операційні, а потім, коли стабілізувалася ситуація, це протягом 2-3 тижнів, і почали з першої операції в Охматдиті безпосередньо в новому корпусі. А щодо трансплантації, ми Першу трансплантацію після трагедії виконали в серпні місяці вже. І на сьогодні ми повернули повний об'єм хірургічної допомоги і трансплантації, і високоскладних операцій, реконструктивних. І якщо за даними статистиці, наприклад, у нас збільшилась кількість хворих порівнюючи з минулим роком вже.
Дякую, Олег Годік, лікар-трансплантолог. Дякуємо вам за це інтерв'ю і дякуємо вам, звісно, за вашу роботу, за те, що рятуєте наших українських дітей.
Дякую вам.
І наступний сюжет – це наша згадка і наша подяка, власне, всім медикам. Давайте згадаємо тих, хто був в той день в лікарні, тих, хто отримав поранення, тих, хто, на жаль, загинув. Ірина Маркевич про це розповість далі.
Вікторія Дідовець, медсестра лікарні «Охматдит», зустрічає нас вдома. Через рік після ракетної атаки вона ходить з паличкою. І це результат праці та боротьби впродовж всього року.
А були думки такі, що я не зможу ходити.
8 липня, коли почалася повітряна тривога, згадує Вікторія, вона спустилася в укриття. Там було багато дітей і медперсоналу. Вже було зрозуміло, що тривога бойова, і медсестра відділення інтоксикації вирішує піднятися нагору. Раптом ще потрібна допомога.
Просто скажу, що хай бистренько спускаються, а якщо треба, типу, ще й допоможу. І оце я думаю, збігаю, ніби їм скажу, ну не добігла.
Ракета прилітає в корпус токсикології в момент, коли Вікторія перебувала на сходовому майданчику.
Мене зривною хвилею відкинуло, типу вдарило в щось і щось чи впало зверху. Перелом тазових кісток, перелом бедра дуже такий теж тяжкий був. Це перелом гомілково-стопної, теж одної з кісток гомілково-стопного сплетіння. Розриви печінки, селезінки, травма вуха, травма якби шиї.
Її таз, ноги буквально збирають по шматках, скріплюють пластинами, зшивають рани на обличчі та голові. Через 2 місяці в палату вперше дозволяють прийти її маленькій доньці, щоб побачити маму.
І вона так зайшла в палату <laughs> теж. Ну, це важко навіть згадати, тому що вона, видно, не очікувала, що я так, знаєте, на ліжку буду лежати. Трошки в неї було таке, вона ніби таки втратила дар мови на якусь хвилину. Та я теж насправді.
Вона пережила понад 20 операцій. Перші спроби встати, перші кроки з підтримкою, потім на милицях. Все це через шалений біль.
Біль він і до сьогодні є. Я вам більше того скажу, він нікуди не зник повністю.
Вікторія чимало працювала з психологом, щоб прийняти кожен новий складний етап після того, як вона вижила в епіцентрі вибуху.
Чим швидше ти зможеш прийняти те, що з тобою сталося, Якось це усвідомити, прийняти просто, що от є так, так сталося. Поки ти цього не усвідомиш і не приймеш, ти не зможеш нормально жити.
Нині Вікторія працює з косметологами, щоб стерти шрами з обличчя. Досі проходить реабілітацію, але у травні вже повернулася на роботу в Охматдит. Щоб вийти з дому, треба одягнути ортез, що підтримує стопу. Вона досі не працює.
У мене тут не рухаються пальці.
Вікторія одягає спеціальну конструкцію і йде на роботу, щоразу повз зруйноване відділення.
Хочеться, щоб будівельний майданчик уже прибрали, воно, здається, не так звертатимеш увагу.
Ось цей шматочок рожевої стіни – це все, що залишилося від її кабінету на другому поверсі.
Ну, воно тяжко, це жахливо. Я просто намагаюся, якби не думати про це.
Своє повернення на роботу вона вважає найкращим рішенням. Є оце відчуття потрібності, коли ти на роботі?
Це, мабуть, те відчуття, заради якого їй захотілося повернутися на роботу.
Їй пропонували реабілітацію за кордоном, але вона лишилася в Україні. Усі ці довгих 10 місяців її колеги допомагали, підтримували, дзвонили і чекали на її повернення.
Ну, я люблю Київ, я люблю свою роботу, тут моє життя. Мене там часто буває питають, типу, як я там морально це все витримую і так далі. Да? Завдяки тим людям, хто мене оточує, знаєте, а це і колеги, це там і друзі, і так далі. А вони тут всі.
З того кабінету що нічого не залишилося взагалі? Не
Взагалі, не то, що пилінки, там не залишилось навіть одягу.
Ольга Бабічева, нефрологиня та анестезіологиня, каже, що теж вижила завдяки колегам.
Ці люди просто підняли мене, ну, з того важкого стану.
Як і Вікторія, Ольга була в епіцентрі вибуху. На першому поверсі розташовувався діалізний центр. Зняти дітей з апаратів штучної нирки та швидко перевести в укриття неможливо. Треба час, щоб кров повернулася у русло з апаратів. Саме цим і займалися пані Ольга, її медсестра Наталія та нефрологиня Світлана Лук'янчик. Як прогримів вибух, Ольга Бабічева втратила свідомість.
Моя медсестра Наталія Дубровіна, вона теж отримала травму, вона теж була поранена, але вона почала шукати, де я. Тобто мене завалило, і вона мене розрила.
На цьому фото її виносять зі зруйнованого корпусу. Завдяки медсестрі, яка її швидко знайшла, Ольга і вижила, бо крововтрата величезна. Коли прокинулася в реанімації, її цікавило лише одне запитання.
Перше, що я запитала, всі ли в нас живі, всі. Ну і вияснилося, що не всі, на жаль.
30-річна нефрологиня Світлана Лук'янчик, яка теж допомагала швидко від'єднувати від апаратів дітей, загинула. Всі діти вціліли. Світлана Лук'янчик – учениця Ольги Бабічевої. Росла без батьків, мріяла і цілеспрямовано йшла до мети стати висококласним лікарем-нефрологом.
Вона починала в нас інтерном, я її как би навчала, допомагала їй стати З таким лікарем 30 років. Дівчинка, яка могла жити і була б класним лікарем і тягнула нашу медицину туди, куди б треба.
Сама Ольга отримала перелам черепа скроневої кістки. Через травму мозку не ходила, не говорила, майже не бачила.
Такий був страх, що я не восстановлюсь, що я не вийду, що я не стану ходити.
Кожну ніч, поки вона була в реанімації, хтось із колег її відділення чергував поруч, а друзі, лікарі, з якими вона працювала поруч багато років, залучили всі можливості медицини, щоб пані Ольга повернулася до свідомості.
Вдячна, наприклад, групі трансплантологів, із якими я працювала, як ти лежиш без свідомості, взяли під контроль, скажімо так, допомогли зі всіма медикаментами, все, що було потрібно.
Її реабілітація тривала 9 місяців. Вона півроку не ходила, але поступово з'являлася координація, відновлювалася мова, пам'ять, зір. Скільки у цьому праці можуть зрозуміти люди, що були поруч весь цей час.
Те, що я зараз ходжу, те, що я можу говорити, те, що я бачу, те, що я працюю, це ну, дуже важка робота була проведена.
Пані Ольга теж вже вийшла на роботу. Таких фахівців, які вміють підбирати індивідуальні програми діалізу та готувати дітей до трансплантації нирок, одиниці. Її стаціонарне відділення так і не відновили в Охматдиті, однак зробили амбулаторний діаліз в поліклініці дитячої лікарні. Ольга каже, після всього, що вона пережила, переусвідомила і ставлення до пацієнтів.
Я зараз пацієнтів своїх трошки по-іншому бачу. Я тако собі представляю, якби я була на їх місці, і в мене, да, зовсім по-іншому ставлюсь. І, ну, максимально зараз віддаю, щоб їм не було зручно і не було якось дискомфортно.
Вона мріє про відбудову Охматдиту і про те, що у нових корпусах відновиться і її відділення, де у стаціонарі можна буде боротися з хворобами нирок і готувати дітей до трансплантації. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І того пекельного дня, 8 липня минулого року, коли росіяни прицільно гатили по столиці, увага була прикута не лише до дитячої лікарні. В одній із постраждалих п'ятиповерхівок унаслідок російської ракетної атаки обвалився під'їзд. Загинуло 13 людей, серед них 5 дітей. І на ту пору ця кількість жертв була найбільшою у Києві. Події, які довелося пережити мешканцям постраждалих будинків, і що за рік після трагедії з їхнім житлом тепер. Торік першою на місці трагедії опинилася кореспондентка ТСН Нелі Ковальська, і нині вона біля того ж таки будинку на Сальського. Маємо можливість поспілкуватись наживо. Нелі, вітаю і передаю тобі слово.
Рік тому і між тим, що ми бачимо, звісно, зараз абсолютно тиша. Це перше. І от бачите, вціліла частина будинку на чиїхось колись квітучих балконах, які ми ще рік тому могли побачити. Зараз ми бачимо, що росте трава. Минулоріч, коли ми бігли сюди, ми насправді ще не розуміли, що тут відбувається, і не розуміли, власне, де місце трагедії, і могли орієнтуватися тільки на клуби пилу та диму, <coughs> які бачили здалеку, і назустріч нам раптом ми побачили, бігла людина з дуже перелякана і просто трусила, вона кричала, там немає цілого під'їзду. І, власне, перше, що ми побачили на місці цього прильоту, це було неймовірне диво. Ми побачили, як врятували людину, як з-під завалів людину дістали живою. Прошу просто зараз показати ці кадри.
Выносит. Чуєш, кажу, виносять.
Ну і, на жаль, це було єдине диво, яке тоді сталося тут. Після цього жодну людину живою з-під завалів вже не піднімали. 13 загиблих, з них 5 дітей, двоє дітей жінки, яку вдалося врятувати, ще двоє дітей, які загинули разом з мамою, ну і 17-річну дівчину, яка просто приїхала в гості до рідних, знайшли останню на третій день розбору завалів. Безпрецедентна трагедія на той момент. Ну і трошки щодо того, що тут відбувається зараз, і щодо того, як далі складеться доля цього будинку. От ми чуємо зараз, і я думаю, що вам теж чутно, а там за цим парканом великий будівельний майданчик. Ми підходили ближче і бачили, що нині там триває підготовка до заливки фундаменту. Очевидно, два зруйновані під'їзди будуть відбудовані, їх відбудують монолітом і потім з'єднають з вцілілою частиною будинку, але станеться це, ну і це очевидно, не раніше, ніж за рік. Тобто життя сюди може повернутися не раніше, ніж за рік. Така ситуація.
Дякую, Нелі, за подробиці. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська розповіла нам про те, що відбувається зараз на місці прильоту 8 липня минулого року, коли постраждала одна із п'яти поверхівок у Києві. І постійні масовані обстріли і столиці, і України будуть далі в ракурсі розмов моїх колег, ведучих 1+1. Руслан Шаріпов, Ірина Прокоф'єва підхоплюють марафон «Єдині новини». Розкажіть, про що будете говорити?
Ну, зокрема, про Запоріжжя, так ти анонсувала. Полетіли туди шахеди. У нас буде включення речника Запорізької обласної військової адміністрації. Будемо дізнаватися, яка ситуація там. Говорять, що влучило по університету, поруч з обласним ТЦК прилетіло. От, власне, яка ситуація в Запоріжжі, будемо дізнаватися.
Оновлений випуск ТСН уже о 14:00. Тож до зустрічі і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!